В цьому відео ви дізнаєтесь, де в Україні побачити водоспад, який вражає, яку фортецю в свій час захоплював Богдан Хмельницький та де знаходиться Дністровська рів'єра. Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Подорожі Надії. Сьогодні ми приїхали в дивовижне місце. Багато міст знаходиться на березі річок, багато з них мають чудові краєвиди, але такого унікального ландшафту, як в Заліщиках, немає в Україні ніде. Річка Дністер робить петлю майже на сто вісімдесят градусів, огинаючи місто в вигляді підкови і оточує Заліщики з трьох сторін. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Заліщики були дуже популярним курортом в Європі. У путівниках та пресі його називали польською рів'єрою. До Заліщиків курсував прямий потяг з Варшави і легендарний експрес «Люкс» «Торпеда» зі Львова. Щоб побачити петлю Дністра згори, треба їхати на оглядовий майданчик в село Хрещатик, яке знаходиться в Чернівецькій області. Саме звідси відкривається ідеальна панорама на Заліщики і неймовірні краєвиди. На території Національного природнього парку Дністровський каньйон, неподалік села Нирків Заліщицького району, знаходиться перлина Тернопілля – урочище Червоне. До нього мандрівники всього світу приїжджають цілий рік. Їх приваблюють два об'єкта – Джуринський водоспад і залишки Червоногородського палацу. Джуринський водоспад розташований на річці Джурин. Вважається найвищим рівнинним водоспадом України. Його повна висота сягає шістнадцяти метрів, а ширина – двадцяти метрів. Влітку тут дуже багато відпочивальників. Вздовж річки стоять намети та облаштовані цілі кемпінги. А біля водоспаду утворюється черга, щоб спробувати на своїх спинах природні джакузі. Я також не виняток. Вода тут дуже прохолодна. Ще одним із дивовижних явищ цієї місцевості є те, що земля має червонуватий відтінок, а після дощу вода в калюжах починає нагадувати червоне вино. А зараз я хочу вам показати костел Вознесіння Діви Марії в Червоногороді, в місті, якого вже не існує, який звели в тисяча шістсот п'ятнадцятому році на кошти родини Лисецьких. Тоді тут поселились монахи-домініканці. Всередині ще можна побачити фрагменти фресок та інші елементи інтер'єру, які підкреслюють її минулу велич. Давайте піднімемось з вами сходинками.
В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році костел було підпалено. Парафіяни, які переселили до Польщі, забрали з собою образ Матері Божої Червоногородської. Взагалі, це місце мене вразило. Воно дійсно атмосферне і ніби переносить в ті часи, коли відбувались переломні історичні події. І найцікавіше місце нашої подорожі – це руїни Червоногородського замку, які видно ще на під'їзді до урочища. Замок має цікаву історію. В чотирнадцятому сторіччі спочатку тут заклали дерев'яну фортецю, вже пізніше, в сімнадцятому, тут звели мурований замок із вежами. В тисяча шістсот сорок восьмому році замок захопило військо Богдана Хмельницького, а вже пізніше він пережив напад загонів турецького султана Мехмеда четвертого. Коли я вперше побачила замок, то він здався мені подібним на казкові дві вежі із саги Толкіна «Володар Персня». Захід сонця ми вирішили зустріти саме тут. І я хочу поділитися з вами цими гарними кадрами. Такою в мене вийшла подорож вихідного дня. Ще один спогад в літню скарбничку.
Сподіваюсь, вам сподобався цей випуск, тому чекаю вашого лайку під цим відео і до нових зустрічей!
Друзі, подорожуйте Україною і підтримуйте український контент.